Отже, давайте ж тоді розберемося, хто винен у даній війні і хто взагалі знищує українське населення. Е, Почнімо з Катерини Другої. Катерина Друга знищила козацьку Запорізьку Січ ще колись давно. І що цікаво, що Катерина Друга по національності німкеня. Е, зараз, наприклад, Росія, ну, так звана Росія, е, знищує українське населення, при тому, що так само утилізує і своє власне, і при тому, що на керівних посадах в е, фінансових структурах, наприклад, зокрема Росії, знаходяться, наприклад, німці, австрійці. Ну, так як це називається? Ну, наприклад, е, пан Греф — це голова Сбербанка Росії. Ну так, мені хтось хоче сказати, що е, це росіяни е, ну, знищують українське населення. Це німці знищують українське населення.